Доброго дня, друзі! Коротеньке відео для новачків, для початківців. Хочу такий ось показати столик для розпечатки сотів, який зробив уже років шість, він мене виручає. Саме такий простенький, саме примітивний, його може будь-хто зробити. Дивіться, сюди ось ставимо рамочки, не пам'ятаю стільки, десять-дванадцять тут на ширину рамок. Зарядив їх. Це такі дві реєчки для розпаковки сотів. Вниз я ставлю, сюди в мене є там така прямокутна каструля. Сюди поставив, туди скидаю забрус, мед стікає, той, що після розпечатки сотів. Беру рамочку, сюди зарядив. І все, далі скриваємо соти. В кого який інструмент, об усі реєчки все шкрябаємо, воно падає сюди на низ. Тут стоїть ця в мене каструлька, можливо, хтось жаровню поставив, хто як придумає. Цей столик дуже легесенький, протер його ось до початку сезону. Все розпакував, поставив назад. Дуже удобно. Може, кого зацікавить. Якщо комусь буде цікаво, пишіть коментарі, заміряю розміри, поскидаю. Є така медогоночка, ще її купляв, коли в мене було всього три вулика. Підвернулася, двохрамочна поворотна. Ну, скажімо так, її хватало мені навіть, як було в мене десять вуликів. Зараз у мене трошки більше, звісно, ніяк я не зберусь купити нову. Жалко мені її продавати. Бак алюмінієвий, це дергачовська медогонка. Алюмінієвий бак. Дуже гарно працює. Все працює дуже гарно. Відкачав, зупинив, перевернув на цю сторону. Звісно, хотілося б на ту кількість вуликів, яка в мене хоча б, ну, чотирьохрамочно було, в принципі, достатньо. Механічно на п'ятнадцять вуликів цього б хватило. Ще й на десять вуликів хватало, ну вже маловато. Довший час просто займає викачка меду. Таке би навіть три-чотири було б краще. Тому, друзі, можливо, кому потрібно, після відкачки в кінці сезону можу підігнати таку медогоночку. Собі хочу взяти на чотири рамки. Так що якось так.